Свій черговий день народження міський історико-краєзнавчий музей зустрічає в теплій, майже домашній атмосфері. В гості до співробітників завітали не менші відвідувачі. В якості подарунка гості презентували добірку картин, котра перетворилася на виставку «Музей очима дітей».
Мне захотелось э, сделать подарок э, музею на честь э, юбилея. Это нарисовать э, ту часть музея, где рассказывают про украинские традиции, про его быт, э, как жили э, люди в двадцатые и девятнадцатые века.
Ми е, е, дуже е, горді тим, що цей осередок знаходиться е, в нашому, безпосередньо в нашому центральному міському районі. Е, Працівники Палацу дитячо-юнацької творчості дуже тісно співпрацюють з е, закладом цим. Е, І в напрямку конкурсно-виставкової діяльності, і в напрямку пошуково-дослідницької діяльності, а також е, часто звертаємося за консультаціями з наукової роботи.
На всіх відвідувачів музею очікує ще один сюрприз, цього разу вже від його співробітників. Як виявилося, серед них чимало майстрів декоративно-ужиткового мистецтва, рукодільників, нумізматів. Свої хобі вони презентували широкому загалу.
Здесь, на этой выставке, она небольшая, показаны работы большинства наших сотрудников, э, те работы, которые говорят о их духовном уровне, о их э, эстетическом э, отношении к окружающему миру. Э, Эти работы рассказывают о том, что больше всего из творчества нравится нашим сотрудникам.
Дві святкові виставки триватимуть місяць, тож відвідувачі історико-краєзнавчого музею ще мають час, щоб на власні очі побачити представлені експонати.